Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми поговоримо про фундаментальний блокчейн та про криптовалюту FLOW. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Що таке взагалі FLOW? FLOW – це блокчейн-платформа призначення для випуску NFT та реалізації ігрових програм. Проект дозволяє створювати DApps – цифрові об'єкти колекціонування та мета-всесвіти. Хто і коли створив FLOW? Блокчейн FLOW крупної компанії Dapper Labs, яка стала відома завдяки блокчейн-грі CryptoKitties. І іменно CryptoKitties стала першою популярною блокчейн-ігрою в 2017 році та призвела до сильних перенавантажень ефіріума та як наслідок зростання комісій в мережі. У результаті Dapper Labs вирішили створити свій більш масштабованіший проект, який буде заточений під операції з NFT. І основну мережу FLOW запустили в 2020 році. Яку проблему вирішує FLOW? Багато проєктів випускають свої NFT в мережі ефіріума. Однак у період великого завантаження транзакцій витрати перевищують десятки доларів. І іменно блокчейн FLOW вирішує цю проблему масштабування та високих комісій без шардингу. Блокчейн FLOW призначений для роботи з NFT ігровими проектами та іншими програмами. І найбільші проекти на блокчейн FLOW – це NBA і UFC. Перейдемо на екран і глянемо, які фонди заносили в цей фундаментальний блокчейн FLOW. Можемо побачити, є A16Z, це Andreessen Horowitz, Coinbase Venture, відома людина Марк К'юбан. І ще є два відомих фонди, це Digital Currency і CoinFund. Одним словом, середня ціна у фондів це є 0,15 центів, по якій їм досталася ця монета. Зайдемо в вестинг і можна побачити, в цьому році майже розморозяться вже всі токени FLOW у фондів. Хто не знає, то у FLOW була цікава маніпуляція. Фонди з 1 долару розігнали ціну в районі 30 доларів і потихеньку почали розгружати свої токени за стейкінг та ті токени, які розморожуються. Відповідно, брати токен по зараз нинішній ціні по $1.20 для мене це є задорого. Для мене хороша точка входу це буде в районі 60-40 центів. І відповідно, якщо цей блокчейн не скам, то точка входу 40-50 центів це є хороша точка входу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!